Уряд скасує наказ про дистанційне навчання. За словами першого віцепрем'єра, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, це зупинить закриття тих шкіл, зокрема на прифронтових територіях, де в класах навчається дітей менше, ніж передбачено наказом. Водночас сама дистанційна форма нікуди не зникає. Це важливий елемент освіти в умовах війни. Урядовці наголошують, повернутися у школи учні зможуть тільки там, де їм нічого не загрожуватиме. Крім цього, щоб діти могли навчатися очно, в Україні будуватимуть підземні школи та сучасні укриття. Більше про формати навчання і загалом про освітній процес в Україні під час війни розпитаю Надію Кузьмичову, заступницю міністра освіти і науки України. Пані Надія, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Надія, давайте почнемо з цифр. Скільки от зараз дітей навчаються в школах дистанційно?
Станом на зараз у нас канікули, але протягом двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року ми фіксували від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч дітей, які навчались дистанційно. Чому це цифра, яка може відрізнятись? Тому що дистанційна освіта дуже залежить від безпекової ситуації. І коли вона погіршується, наприклад, в Сумській області, зрозуміло, що більша кількість закладів освіти переходить на дистанційну освіту. Але нижня межа – це було протягом навчального року не менше чотирьохсот тисяч, які перебувають на території, контрольованій урядом, навчаються дистанційно. І до тієї цифри ми маємо додати ще триста п'ятдесят тисяч дітей. Це ті наші громадяни, які перебувають за кордоном, але продовжують навчатись в наших закладах освіти.
Чи залишиться у цьому новому навчальному році можливість онлайн-навчання для українців цих за кордоном, про яких ви згадали, внутрішньо переміщених осіб, школярів на тимчасово окупованих територіях, прифронтових містах?
Так, абсолютно, ви абсолютно праві, що дистанційна форма освіти в жодному випадку не скасована, ніколи не було про це мови і точно не буде. Це одна з форм, за якою може здійснюватись навчання. Ті діти, які перебувають за кордоном, вони мають, як і раніше, доступ до дистанційної освіти. Діти, які перебувають на тимчасово окупованій території, так само, в залежності від безпекової ситуації, можуть навчатись в дистанційних класах, але більш адекватна пропозиція для них – це індивідуальна форма навчання, теж з використанням дистанційних засобів зв'язку. Позиція Міністерства освіти і науки залишається незмінною, що там, де створені безпекові умови, це ті регіони, які мають статус за рівнем ризику задовільний або помірний, і там відновлене очне навчання, безумовно, діти мають бути стимульовані для того, щоб виходити навчатись очно, тому що переваги очної освіти не може компенсувати будь-яка, навіть найкраща дистанційна. Але там, де таких умов немає, безумовним залишається можливість навчатись в дистанційних класах.
Щодо наповнюваності дистанційних класів, от як працюють ці нові правила, розкажіть детальніше.
Насправді, правила не є новими, а навпаки, скасування наказу одинадцять дванадцять і скасування певних норм положення про дистанційну освіту повертають наші заклади до норми закону, яка застосовується по відношенню до очних і змішаних класів. І вона говорить про наступне, що очний змішаний клас може бути відкритий від п'яти дітей. Аналогічна норма застосовується по відношенню до відкриття дистанційних класів. Але, безумовно, кожна громада, вона має аналізувати ситуацію, кількість дітей, яка наявна на території, або ж ті, хто готовий навчатись в закладі освіти, і формувати свою мережу класів з урахуванням особливостей своєї території. Проте нижня межа від п'яти дітей.
Чому було ухвалено таке рішення? До вас зверталася громадськість, педагоги, батьки.
А рішення про скасування та, наказу одинадцять дванадцять і тих норм, які вводили до цього більше нижню межу, тобто, іншими словами, до скасування дистанційний клас мав рахуватись від десяти дітей для сільської, місько-, для сільської і селищної місцевості і від п'ятнадцяти дітей для е, міської місцевості.
Так.
Попереднє рішення, воно було продиктовано наступним, що є специфіка дистанційної освіти. Відповідно до того ж положення про дистанційну освіту, вона здійснюється не завжди і не в повній мірі в синхронному форматі. І це означає, що реальне наповнення класів в синхронному форматі, коли проводиться очний урок, воно дуже рідко буває стовідсотковим. І для того, щоб мати можливість вчителю організовувати в тому числі групову роботу, тобі необхідно мати а, не дві дитини, да, не три дитини, а тобі треба мати більший учнівський контингент для того, щоб можна було застосовувати різні формати роботи, і різний формат роботи впливає на якість освіти. Тому це була логіка попередніх рішень. Вона базувалась на підвищенні якості дистанційної освіти через запровадження різних форматів навчання і застосування різних підходів. А чому воно було скасовано? Тому що наші громади перебувають, безумовно, в різних безпековій ситуації, і, на жаль, ця, ця безпекова ситуація по деяких регіонах погіршилась протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Тому для того, щоб зараз зняти зайву напругу і пом'якшити етап трансформації мережі, було прийнято політичне рішення скасувати подібні обмеження і е, працювати з громадами для того, щоб вони визначали свою мережу, спираючись на мінімум п'ять дітей, але при цьому дуже добре аналізували реальну ситуацію, яку вони мають в громадах.
І маємо менше хвилини часу. А скажіть, з підземними школами яка ситуація, в яких регіонах є найбільший прогрес і де планується ще відкривати такі школи?
Найбільший прогрес точно є в Запорізькій області, вона є своєрідним флагманом. Тут треба зазначити, що підземна школа – це повноцінне укриття, в якому можуть навчатись діти. Станом на зараз вже завершено будівництво в Запорізькій області дев'яти об'єктів і ще щонайменше стільки ж очікуємо до кінця вересня цього року. І це означає, що такі укриття дають можливість виходити сотням тисячам дітей на навчання. Зокрема, теж Запоріжжя зазначає, що за час побудови лише першої партії укриттів до міста повернулось більше двох тисяч дітей. І це, безумовно, дуже позитивна динаміка, незважаючи на те, що Запоріжжя належить до прифронтового місту і безпекова ситуація не покращилась за цей період. Окрім цього, підземні школи будуються в усіх наших прифронтових прикордонних областях, і це десять наших регіонів. Від Харківської до Одеської, Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Сумської, Чернігівської областей, де будується більше двохсот двадцяти об'єктів, які нададуть можливість вийти на очне навчання, очікувано до двохсот тисяч дітей.
Пані Надія, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову, за цю інформацію, що ви нам її надали. Це була Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки України. Дякую вам.
Дякую.